Доброго дня! Вітаємо вас на YouTube каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій і тема сьогоднішнього відеоогляду – спеціальна сітка, яка допоможе захистити ваші дерева від гризунів та зберегти їх красу та здоров'я. Як відомо, зайці, кролики та інші гризуни можуть завдати деревам серйозних пошкоджень. На особливу небезпеку наражаються плодові саджанці в перші три роки життя, адже їх кора особливо приваблива для таких тварин взимку. Кожен садівник бореться з цим явищем по-різному, традиційно застосовуючи обв'язку штамба дерева підручними матеріалами. Однак ці застарілі засоби значно поступаються в ефективності спеціально розробленим для цієї мети захисним матеріалом. Величезного поширення сьогодні набуває спеціалізований захист від зайців дрібнопориста сітка з поліпропілену. Сітка Treex Flexguard – найкраще рішення для захисту саджанців і молодих дерев від гризунів. Гнучка самооблягаюча сітка зі спеціальною спіральною структурою легко насаджується на стовбур і запобігає пошкодженню кори дерев від псування зайцями, кроликами, козами та іншими дикими та домашніми тваринами. Продукція угорської компанії Intermas виготовляється з використанням чорної поліпропіленової сітки в декількох розмірах. Матеріал сітки стійкий до ультрафіолетового проміння, тому має тривалий термін експлуатації та може використовуватися декілька сезонів підряд. Використання такої захисної сітки має безліч переваг перед застарілими методами захисту дерев. Поставляється така сітка ось в таких рулонах по декілька штук. Відповідно, вона не займає дуже багато місця і тому і транспортні витрати на її транспортування не є великими. Самооблягаюча сітка не порушує циркуляцію повітря, не перешкоджає проникненню світла, не утворює перешкод при оприскуванні рослин. Під сіткою утворюється сприятливий мікроклімат, який забезпечує саджанцю розвиток у природньому циклі вегетації. Сітка легко встановлюється на дерево і завдяки своїй гнучкості розширюється разом зі стовбуром у міру зростання рослини. Вона забезпечує ідеальний захист для дерев, не здавлюючи їх стовбури. Оскільки матеріал сітки стійкий до будь-яких природних умов, її можна використовувати більше ніж один раз та не знімати навіть на літній період. Та й знімається вона при необхідності дуже легко. Придбати якісні сітки для захисту дерев від гризунів ви можете в інтернет-магазині «Клуб Рослин» або безпосередньо у наших садових центрах. Посилання на наші контакти в описі під цим відео. Бажаємо гарного здоров'я вам та вашому саду. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей!